Прибирає наслідки прильоту мешканка будинку по вулиці Соборності, 1 Тетяна. Жінка переїхала до Полтави з Охтирки, мешкає в орендованій квартирі разом зі своїми трьома дітьми, а з нею невістка з дитиною. Тетяна каже, в оселі вибило два вікна ударною хвилею. Згадує, вибух почула близько першої ночі.
Чую, як самоліт такий звук. Ну, чутно, що ракета. Дітей зібрала в кучу. Переждали, мабуть, два чи три прильоти, якісь, може, шахеди. І побігли там у нас укриття.
За словами пані Тетяни, ремонт збираються робити своїми силами, а господарі квартири пообіцяли компенсувати його вартість. Ділиться, поки на вікна поставили сітки, а тимчасово переїхати немає куди. Фахівці управління праці та соціального захисту населення Шевченківського району документують наслідки ворожої атаки, зокрема і за адресою Соборності 1.
Люди телефонують або в міську раду, або в управління праці соціального захисту населення. Ми складаємо акт обстеження квартири або будинку і направляємо в міську раду тоді на розгляд, і тоді відшкодування проходить.
Серед пошкоджених і будинок по провулку Петра Болбочана, 4. Мешканка квартири на першому поверсі Тетяна показує, повибивало вікна на балконі. До Полтави на початку повномасштабного вторгнення разом з чоловіком вони переїхали з Харкова. Також з Вовчанська переїхала свекруха. Звук прильоту застав у ліжку, сховатися не встигли, говорить Тетяна.
Ми всі підстрибнули, без 15 час, це чітко. Дуже був сильний вибух і зразу скло полетіло. Оце ми зразу повскакували, бігом позатикали, бо холодно ж було спати. А потім оце ми прибирали, і о другій ночі ми вже чули, що кілька вибухів надалеченько було, я 20 штук насчитала.
Будинок має об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тож звернулися за компенсацією до фонду енергоефективності, говорить голова ОСББ Сергій Машковський.
В неділю ми вже проводимо загальні збори для того, щоб всі ті, хто постраждали, мали можливість звернутися до цього фонду, щоб фонд нам відшкодував.
Внаслідок ворожої атаки постраждала й пам'ятка архітектури національного значення – дзвіниця Свято-Успенського кафедрального собору. Тут пошкоджені два панорамних вікна, а в самому соборі старовинна ікона Пресвятої Богородиці, повідомили у прес-службі Полтавської єпархії Православної церкви України.